І так, всім привіт! Сьогодні я хочу вам пояснити за тему піраміда. Можливо, вона вже у вас почалася, ця тема, нічого, ви її краще зараз зрозумієте. Ми з вами зробимо три завдання із НМТ різних форматів, щоб ви розуміли, де може зустрічатися ця тема. Вона може зустрічатися в тестах, дуже часто є. Далі вона, ось, для прикладу, в тестах вона може бути. Далі піраміда може бути в завданнях на відповідності, це є друга частина НМТ. І також піраміда дуже часто є в третій частині, в останній частині, де в нас завдання відкритого типу, де треба малювати малюнок, щось там розв'язувати і написати відповідь самому у віконечко. Тому що в цих двох попередніх форматах ви обираєте відповідь, яка вже є готова, а в третій частині вам потрібно самостійно вписати відповідь у віконечко в комп'ютері. Отже, якщо у вас цієї теми ще в школі не було, то все одно дуже добре буде, якщо ви її зараз вивчите, прийдете до школи і вже зможете здивувати свою вчительку, що ви все знаєте. Що потрібно знати про піраміду? По-перше, потрібно знати, так, що піраміда складається із основи. В основі в нас може лежати якийсь многокутник. Це може бути трикутна піраміда, чотирикутна піраміда, так, п'ятикутна піраміда, залежно від того, що в нас лежить в основі. Я розбираю тут саме чотирикутну піраміду, бо вона найпопулярніша, найчастіше зустрічається. А саме така чотирикутна піраміда, де в основі лежить в нас квадрат, так, як в Єгипті. <laughs> Як в Єгипті. Так, добре, і в нас є бічні грані. Вгорі в нас є вершина, так, ця вершина, вона до основи такі спускає ребра. Якщо це чотирикутна піраміда, то в нас чотири ребра, вони називаються бічними ребрами. Не плутайте, зараз ми розберемося, оце саме ребра. У вас є вершина, вона з'єднує основу такими чотирма ребрами. Також у нас є в піраміді бічні грані. Бічні грані – це є ось ці трикутники. Ось ця площина, їх у нас чотири штуки, вони називаються бічними гранями. І це, по суті, є трикутники такі, як ви можете побачити. Отже, це в нас називається грань, площина. У нас є оця грань, яка лежить в основі, вона є в нас чотирикутником, тут конкретно квадратом. Потім в піраміді в нас є висота. Ось цей відрізок. Що це за точка? Ось ця точка, яка є точкою перетину двох діагоналей. Якщо би ви на піраміду дивилися, зараз вона виглядає під кутом таким, тому що ми дивимося на неї збоку. Але якщо ви б дивилися на піраміду отак згори вниз, то ви б бачили, що основа у вас це ось такий от квадрат, так? Його діагоналі перетнулися. Оця точка – це є точка перетину діагоналей, і з неї проведена висота до вершини. Висота – це в нас такий перпендикуляр, опущений на основу. Називається висота піраміди, позначається буквою H. Далі в піраміди ще є такий дуже важливий відрізок, який називається апофема. Апофема – це відрізок, який з'єднує вершину піраміди, і він перпендикулярний до сторони основи.
Ось так він буде проходити, цей відрізок. Він буде називатися апофема піраміди. Отже, це перпендикуляр, опущений з вершини піраміди, перпендикулярно до сторони основи. Відповідно, таких апофем буде 4 штуки в нас. Далі, що хочу вам сказати, що майже всі задачі на піраміду будуть в нас розв'язуватися через трикутники, а саме через прямокутні трикутники. Постійно буде задіяний ось цей трикутник, який складається із висоти, із апофеми. І тепер дивіться, якщо я з'єднюю висоту і апофему, в мене утворюється такий собі прямокутний трикутник. І дуже багато задач, що в школі, що на НМТ, буде саме зв'язані з цим трикутником. Ось. Отут у нас катет. Цей катет, він буде дорівнювати половині сторони, тому що так як в нас в основі з вами лежить квадрат, так, його діагоналі рівні, вони ще й точкою перетину діляться навпіл, ці діагоналі. І ось цей відрізочок, ось він, цей наш катет, бачите, він дорівнює рівно половині сторони. Тобто, якщо сторона квадрату у вас, наприклад, 12, то ця половинка у вас буде 6. Це щоб ви так швидко зорієнтувалися. Але ще крім цього прямокутного трикутника, в нас буде використовуватися так, назад. У нас буде використовуватися інший прямокутний трикутник, який буде складатися з висоти, із половинки діагоналі, і з бічного ребра. Ось такий. Він теж буде прямокутний, тому що тут буде кут 90 градусів, і ми також будемо його розглядати. Тобто, щоб ви розуміли, що стереометрія, так, оці піраміди вам підуть легко, якщо ви добре шарите в прямокутному трикутнику. Тому для цього вам потрібно буде знати теорему Піфагора, теорему про кут 30 градусів, вміти знайти будь-яку сторону швидко. Оце вам пригодиться. Добре, ну що, по теорії. Всякі оці от лінії відрізки я вам розказала, що таке грані, що таке ребра. Далі нам потрібна буде формула СБ. Що це таке? Це площа бічної поверхні. Це площа оцих бічних граней. Ця формула, дякувати Богу, у вас буде в довідкових матеріалах. Але в довідкових матеріалах не буде ось цієї формули. Площа повної поверхні, вона теж використовується, вона теж є в задачах. Щоб її знайти, вам потрібно, так ніс свербить. Не можу. Вона використовується в задачах, і щоб її знайти, вам треба буде мати S бічне, бічну площу, а бічну площу ось ви знаходите за формулою, додати площу основи, тому що площа повної поверхні – це ось у нас є бічні грані, і в нас є грань, яка лежить в основі. Так? Ну, вона легко шукається, якщо це, наприклад, квадрат. Це сторона на сторону помножити, площа квадрата.
І об'єм піраміди. Об'єм піраміди – це 1 третя, треба знайти площу основи і треба мати висоту. П основи ось тут, якщо що, це периметр, якщо ви часом не знали. М – це у нас апофема. Апофема позначається буквочкою М. Ну що, переходимо до практики. Також хочу вам нагадати, якщо ви ще хочете записатися на мій річний курс підготовки до НМТ, то можете поспішити, тому що оця група, яка стартувала з жовтня, в них було вже 5 уроків, це остання група річного курсу. Тому, якщо ви ще хочете на нього потрапити, можете написати мені в Інстаграм курс, і я вам розкажу деталі, і ви зможете до неї приєднатися. Так, перше завдання. Де в нас може зустрічатися піраміда? В тестах. Нам потрібен малюнок, в мене він вже готовий. Вам потрібно буде тут побудувати собі піраміду. До речі, як швидко побудувати піраміду, я вам зараз скажу. Ми малюємо спочатку основу. Ось так. Основа, вона в нас буде виглядати як такий паралелограм, тому що ми ж під кутом дивимося. Потім ми проводимо діагоналі в цій основі з точки перетину діагоналей. Ми так. Чому я так криво малюю? Тому що на НМТ у вас не буде лінійки, ви будете все будувати від руки. Я провожу таку висоту, потім штрихованою лінією раз, оці вже я провожу так, щоб їх було видно, щось дуже криво. І ось у вас виходить така піраміда. І по ній у вас тут все видно. Ну, щоб у нас зараз було все чітко видно, я візьму готовий малюнок, який у мене вже є створений. <laughs> Тут мені трошки повезло, бо в мене вже є така піраміда намальована. Отже, що нам відомо в цій піраміді? Нам відомо, що периметр основи дорівнює 72. Якщо написано, що це правильна чотирикутна піраміда, що таке правильний чотирикутник? Правильний значить рівносторонній. Отже, в основі у нас лежить рівносторонній чотирикутник. Це у нас квадрат. Так, це у нас квадрат. І ще в нього всі кути мають бути рівні, тоді він буде правильний. Добре, якщо периметр квадрата 72, а в квадрата всі чотири сторони рівні, то ми з вами 72 ділимо на 4, щоб дізнатися одну сторону квадрата. Скільки це буде? Я роблю це так: 72 поділити на 2 – це 36, і ще раз поділити на 2 – це 18. Отже, в мене кожна сторона квадрата по 18 см. Добре, визначте довжину висоти піраміди, якщо апофема дорівнює 15. Проводимо те, що нам треба знайти. Нам треба знайти висоту. Нам відома апофема, так само її проводимо. Ось вона в нас є. Апофема у нас 15. Висоту нам треба знайти, і воно буде розв'язуватися через той прямокутний трикутник, який я вам показувала. Ось він. Отже, нам в цьому прямокутному трикутнику, що, давайте я тут збоку його намалюю, нам відома гіпотенуза 15 см. Далі нам відомий нижній катет, тому що цей катет – це і є половинка сторони.
Це буде 9. А нам треба знайти висоту. Якщо ви знаєте, що таке <laughs> піфагорові трійки або єгипетські трикутники, то ви вже швидко можете зорієнтуватися, що тут буде 12. Тому що, хто не знає, коротко, це такі трикутники з числами 3, 4, 5. Потім вдвічі більший трикутник 6, 8, 10. І втричі більший трикутник за ось цей. Якщо ми помножимо всі ці сторони пропорційно на 3, то це буде 9, 12, 15. І якщо ви часом <laughs> в мене навчаєтеся на курсі в першому потоці, то ви це маєте знати, тому що ми з вами це вже проходили, і вам вже буде простіше. Отже, якщо я бачу, що тут 9, тут 15, то я розумію, що там буде 12. Так, це для тих, хто вже вивчив на пам'ять оці піфагорові трійки, тому не потрібно застосовувати теорему Піфагора і шукати третю сторону. Бо якщо ви їх не знаєте, то ви тоді третю сторону прямокутного трикутника змушені шукати через теорему Піфагора. Так, позначати її іксом і через теорему Піфагора. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Ось так, 225, тоді х в квадраті дорівнює 225 відняти 81, це буде 144, а корінь із 144 – це 12. От, але ми собі ж на НМТ, нам важливо з вами зекономити час і все робити швидко. Тому я даю ось такі лайфхаки, можна сказати, щоб їх запам'ятати і швиденько знайти цю сторону. Отже, ця сторона у нас 12. Є, а значить, висота у нас 12, це варіант Г. І зазвичай на один, ой, яке сонечко гарне вийшло, зазвичай на один тест ви маєте витрачати приблизно хвилину-півтори, бо завдань багато. Тому не розтягуємо одне тестове завдання 5-7 хвилин, це дуже довго, не робимо. Вчимося швидко все робити. І за допомогою цих таких лайфхаків можна навчитися швидко робити і економити час. Далі, ще в нас піраміда досить часто буває у цих завданнях на відповідності, воно вже це завдання коштує 3 бали. Якщо ви зробили правильно всі три твердження, то це 3 бали. Якщо ви зробили правильно лише одне твердження, то це вам зараховується 1 бал. Ну, логічно, якщо 2, то 2. Так, дивимося, що ж нам тут відомо. Угу. Правильна чотирикутна піраміда, тобто в основі лежить квадрат. Добре, СО – висота цієї піраміди, нам відомий кут СЦО, і я зразу це буду позначати собі. Ви коли будете на НМТ, вам потрібно буде перемалювати цей малюнок собі на листок А4. Вам видадуть такі листки А4, на жаль, не в клітинку, а хотілося би. Отже, дивимося на цей трикутник прямокутний. Він в нас тут буде задіяний. Кут СЦО 30 градусів. Я його зараз позначу. Ось він у нас 30 градусів. І ми зразу бачимо, що тут оцей чарівний, прекрасний трикутник з кутом 30 градусів. Так, мої учні знають, що я дуже люблю цей трикутник, бо він халявний, бо в цьому трикутнику Є дуже гарна теорема. Теорема про кут 30 градусів, і ви її просто зобов'язані знати. Якщо в прямокутному трикутнику є кут 30 градусів, то катет, що лежить навпроти кута 30 градусів, завжди буде дорівнювати половині гіпотенузи. І якщо б, наприклад, вам був відомий оцей катет, то ви би вже зразу знайшли гіпотенузу. Якщо б цей катет, наприклад, був 2, то гіпотенуза 4. Зрозуміли? Ну і навпаки. Так само дуже економить час оцей лайфхак. І я вам дам навіть більше трошки. Катет, який лежить навпроти кута 60 градусів, завжди буде дорівнювати а корінь з 3. Завжди. Але це виконується лише в ось такому прямокутному трикутнику, де є кути 30, 60, 90. Так, ось таку схемку ви собі можете вивчити. Оцей катет, який лежить навпроти кута 30, це А, гіпотенуза 2а, тобто вдвічі більша. І катет, який лежить навпроти кута 60 градусів, буде дорівнювати а корінь з 3. Так, тобто цьому меншому катету домноженому на корінь з 3. Отже, що ми тут маємо? Ми маємо, що АО – це ось цей відрізок, він дорівнює корінь з 6. Але ми ж з вами знаємо, так як в нас в основі лежить квадрат, так, діагоналі квадрата вони ж рівні, і вони точкою перетину діляться навпіл. Отже, якщо АО дорівнює корінь з 6, то оце так само буде дорівнювати корінь із 6. Є. У нас виходить, що ми в цьому прямокутному трикутнику, тут у нас 30, тут у нас 60, нам відомий оцей катет, корінь із 6, а інші катети, ну, інший катет і гіпотенуза нам невідомі. Як ми їх будемо шукати? Я вам зараз дам два способи. По-перше, до речі, хтось з вас, якщо ви шарите в тригонометрії, то ви можете це через тригонометрію так само швидко знайти, як варіант. Але якщо з тригонометрією все погано, то по-іншому, як це можна знайти? Можна, наприклад, так як я собі позначила, що цей катет – це у мене А, а гіпотенуза вдвічі більше 2А, можна зараз скласти тут теорему Піфагора і за нею розв'язати. Так, теорема Піфагора нам каже, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. І через розв'язати і знайти звідси з цього рівняння А. Як варіант, давайте зробимо. Якщо ми 2а піднесемо до квадрату, то це буде 4а квадрат. Не забувайте двійку підносити. Потім корінь з 6 в квадраті – це просто 6. Тоді а в квадраті я з мінусом переношу ліворуч, 4а квадрата відняти 1а квадрат. Так, це як 4 яблука відняти одне яблуко. Це буде 3 яблука. Тоді ми це рівняння ліву і праву частину поділимо на 3. У нас вийде а квадрат дорівнює 2, а значить а – це корінь із 2. Це корінь із 2. Все.
Це варіант, якщо робити за теоремою Піфагора. Так? А ми позначали катет, який лежить навпроти кута 30 градусів. В нашому випадку це СО. Так, СО в нас вийшло корінь з 2. По-іншому, як можна було це розв'язати? Так як я вам дала ось цю схемку, так, що катет він дорівнює А корінь з 3, який лежить навпроти кута 60 градусів, то ви могли собі зробити швидше, якщо би ви до цього додумалися. Ви би корінь із 6 розбили на два множники, щоб там був множник корінь з 3. Як це зробити? Ну, 6 – це 2 на 3, тобто корінь з 6 ви б могли розбити як корінь з 2 помножити на корінь з 3. І звідси ви би зрозуміли, що ваше А – це корінь з 2, а А – це і є оцей катет, що лежить навпроти кута 30. І він би у вас вийшов корінь з 2, так, і ви би оце не розв'язували. І зразу ви би моментально знайшли гіпотенузу, тому що якщо цей катет корінь з 2, а гіпотенуза вдвічі більше, то гіпотенуза у вас би вийшла 2 корінь з 2. Так, в нашому випадку ось гіпотенуза, вона буде 2 коріння з 2. І що нам тут треба було знайти? Знайти довжину діагоналі АС шукається дуже швидко, тому що якщо ОС – це половинка діагоналі, вона дорівнює корінь з 6, то вся діагональ АС буде 2 кореня з 6. І це у нас варіант Г. Далі, довжина висоти СО. Ось у нас є висота, ми її знайшли, це корінь з 2, це варіант А. Добре. І далі довжина ребра АС. Ось воно ребро, але так як це правильна чотирикутна піраміда, то в ній всі оці чотири ребра вони будуть рівні. І ребро АС, воно дорівнює ребру СС і дорівнює 2 коріння з 2. Це в нас варіант Б виходить. Ось так. Тому ще раз наголошую, що дуже важливо, щоб вміти легенько розв'язувати всі піраміди, вам потрібно дуже добре орієнтуватися в трикутниках, особливо в прямокутних трикутниках. Добре знати теорему Піфагора, добре знати оці теореми і лайфхаки, зв'язані з кутами, знати оці піфагорові трійки, дуже, дуже вам економить час. Така моя щира рекомендація – знати ці всі лайфхаки. Так, і третє завдання, найскладніше на сьогодні, це завдання відкритого типу на НМТ. Я не пам'ятаю, чи це НМТ 23-го, швидше всього, це НМТ 23-го року, або, можливо, навіть ЗНО, але дуже схоже на НМТ 23-го року. Так, треба нам побудувати правильну чотирикутну піраміду. Будуємо. У мене вона вже готова. Ви малюйте собі. Так. Що нам в ній відомо? Нам відомо бічне ребро 15. Ось воно наше бічне ребро, 15 сантиметрів. Добре, сторона основи 9 корінь з 2. В основі ж у нас лежить, так? Основа – це у нас оця фігура, яка лежить, якби як дно наше, так? В основі в нас лежить квадрат, якщо його сторона 9 корінь з 2, то, в принципі, ну, всі сторони цього квадрата будуть 9 корінь з 2. Я сподіваюся, ви це розумієте. Ось в основі лежить квадрат, сторони якого 9 корінь з 2.
Тоді дивимося, що треба знайти. Треба знайти об'єм піраміди. Ми будемо рухатися з кінця. У нас є формула об'єму, це 1 третя площа основи на висоту. Ця формула у вас є в довідкових матеріалах. Отже, нам треба знайти, перш за все, S основи, тобто площу цього квадрата, а площа квадрата шукається дуже швидко. Площа квадрата – це його сторона в квадраті, так, А на А. В нашому випадку 9 корінь з 2 помножити на 9 корінь з 2. Множимо 9 на 9 – це 81. Корінь з 2 на корінь з 2 – це корінь з 2 в квадраті, це просто 2. 2 на 81 – це 162. Все, і я зразу пишу сюди, що мені відомо. Площа основи відома, це 162. Тепер мені не вистачає лише висоти, і все. І все буде готово. Як знайти висоту? Я собі проводжу висоту і дивлюся, що мені відомо, що в мене утворюється. Якщо в мене висота, так, для чогось мені дали ось це ребро, і це що? Це прямокутний трикутник, так? Те, про що я вам говорила, що тут буде або ось цей прямокутний трикутник, який складається із ребра, половинки діагоналі і висоти, або інший прямокутний, так, отут знову цей прямокутник з половинки діагоналі, а ось тут інший прямокутний трикутник, який з апофеми складався і з половинки ось цієї сторони. Тому може бути так, може бути так. Фух. Що нам відомо? Нам відомо якби гіпотенуза в цьому прямокутному трикутнику. Нам треба знайти висоту, але ми ще можемо знайти половинку діагоналі. Половинка діагоналі квадрата. Шукається дуже легко. Даю вам ще один лайфхак. Ну, це не лайфхак, це є така властивість, таке правило, так? Але я просто називаю лайфхаками всі ці формули, які допомагають нам швидше щось знайти. Отже, ми можемо спочатку знайти діагональ квадрата. Діагональ квадрата, там є така спеціальна формула А корінь з 2. Діагональ квадрата завжди дорівнює стороні квадрата домножену на корінь з 2. Завжди. В нашому випадку, так як сторона квадрата 9 корінь з 2, то його діагональ, щоб знайти, ви маєте що зробити? Ви маєте 9 корінь з 2 домножити на корінь з 2. Корінь з 2 на корінь з 2 – це корінь з 2 в квадраті, тобто просто 2, так? Ну або корінь з 2 на корінь з 2 – це корінь з 4, а корінь квадратний з 4 – це теж 2. Так, як би ви це не множили, то у вас все одно вийде 2, і діагональ у вас виходить 18. А в нас в цьому прямокутному трикутнику що задіяно? Ребро, оця половинка діагоналі, якщо вся діагональ 18, то половинка діагоналі – це 9. І в нас прямокутний трикутник, в якому треба знайти невідомий катет, тобто висоту нашу. І тепер подивіться добре, який тут прямокутний трикутник. Десь ви вже його мали бачити. Катет 9, гіпотенуза 15.
Пам'ятаєте його? Прямокутний трикутник із катетом 9 і гіпотенузою 15. Оці єгипетські тройки, єгипетські піраміди, піфагорові тройки, їх по-різному називають, вони дуже часто, оці числа є на НМТ, дуже часто. Тому, будь ласка, вивчіть, і ви вже, вам не треба буде тут використовувати теорему Піфагора, ви його впізнаєте, 9, 15, значить тут 12, і все. Висота у нас 12, і тут нічого рахувати не потрібно. Є. Отже, висоту ми знайшли в піраміді, нам потрібно оце помножити. Множимо це все. 1 третя на 12 спочатку помножимо. 12 третіх – це буде просто 4. І 4 на 162. 100, давайте я так помножу. 100 на 4 – це 400, 60 на 4 – це 240, 400 плюс 240 – це 640, ну і 4 на 2 – це 8. 648 у мене виходить сантиметрів квадратних. Але коли ви відповідь вписуєте в оце віконечко на НМТ, то ви пам'ятайте, що ніякі одиниці, оці знаки, та градуси, гривні, ви нічого не вписуєте. Це все буде сприйматися комп'ютером як помилка, тому що це перевіряє сам комп'ютер. І якщо в нього закодована відповідь 648, якщо у вас буде написано щось інше, він це буде сприймати як помилку. Тому ви вписуєте готове число і все. Більше нічого ви не вписуєте. Так, ну що, ми з вами розібрали всі задачки. Ще раз нагадую, якщо би ви хотіли записатися на мій річний курс, де ми проходимо всю програму НМТ з нуля за 6 місяців, а потім у нас ще залишається квітень-травень, щоб повторити всю програму ще раз, так, щоб ми нічого не забули, те, що вчили на початку року, то пишіть мені в інстаграмі кодове слово «курс», я вам розкажу всі деталі, так, покажу, як відбувається навчання, і якщо вам сподобається, ви зможете записатися. Ви собі зможете цей урок зберегти, тому що я його зараз викладу на YouTube, і потім, коли у вас будуть піраміди, ви зможете його ще раз передивитися і переслухати. Я думаю, що він вам дуже допоможе. Так, вимикаю запис. Всім до побачення!